У скриньці з різдвяного печива. Саме таку назву має друга частина книги із серії «Скарби», яку нині презентує місцева письменниця Ольга Саліпа. Написала її для підлітків.
Історія дівчини з на той час прифронтового Лисичанська, яка приїздить на Тернопільщину спершу на літні канікули, а в другій книзі вже, як зрозуміло з назви і обкладинки, на зимові канікули. І з нею відбуваються пригоди, такі, які можуть відбутися з дівчиною того віку.
У приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка зібрались учні НВО номер 5, деякі знайомі з творчістю Ольги Саліпи.
Вона частково схожа на моє життя. Я, читаючи її, уявила, що Ліна, головна героїня, це я. Тобто я маю схожих людей навколо себе, і це досить зацікавило мене.
Запам'яталось найбільше те, які в Ліни відносини з її однолітками, і те, як вона любить історію, хоча в її випадку це було її перше знання з історії України.
Я коли починала писати цю серію, я керувалася такою думкою, що потрібно привчати нашу молодь до того, що найкраще поруч, що наша історія, навіть якихось маленьких населених пунктів, вона цікава. І в кожній з цих книг, окрім якихось таких підліткових проблем, і проблем з батьками, і з друзями, і кохання, і так далі, є ще якась така історична складова.
Якщо в першій книзі авторка писала про Сидорівський замок, що на Тернопільщині, то у другій – про маловідомий бій за участі УПА, який відбувся у 1945 році.
Обов'язково використовувала джерела і в першій книзі, і в другій. Тут є і схеми боїв зображені, тут є і схема Сидорівського замка. Тобто, крім того, що це така розважальна книга, вона має і пізнавальну мету, і має мету зацікавити дитину, побачити, подивитися на ці схеми і, можливо, пошукати щось самому в інтернеті.
Другу частину скарбів Ольга Саліпа написала за рік. Це перша серія її авторства, створена саме для підлітків. Тираж – 2000 примірників.
Ці книги в цього року в такому досить відомому серед зацікавлених людей рейтингу топ кращих книг для дітей і підлітків від порталу Барабука вийшли в короткий список, вийшли в фінал і були серед п'яти десятків кращих книг для дітей і підлітків. І зараз в Києві триває виставка кращих книг для дітей і підлітків від Барабуки, і ці книги там теж є. Мене дуже це тішить, тому що це означає, що такі от книги з історичним нахилом все-таки потрібні, і вони оцінені навіть критиками і навіть професіоналами, а не тільки читачами.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.